Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиця, каже він до Господа: Ти пристановище, і захист мій, Бог мій, і я надіюся на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень. Ані пошести, що діє в темряві, ані напасти духа зла у півдні. впаде коло тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пожесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо Він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони поносуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На газ подай Веселиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо скаже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо Він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його. Буду з ним у скурботі. Ви...